Доброго здоров'ячка. <clears throat> І так, ми маємо ППУ вулик. Цього Нуклеус Міні Плюс. Його кришку було скрутило. Я його пригрузив отакими тяжкими, ну тут десь до кілограм 10 ця бруківка може менше, ну більше 5 кілограм. Двома бруківками. Тиждень часу на дощі, на сонці дашок порівнявся. І тепер маємо шестирамочник. Шестирамочник теж тиждень часу. Чуть-чуть порівнявся, але він був пригружений такими маленькими плитами, легшими, які мають до десь кілограма півтора-два. Тому експеримент продовжується. Беру, пригружаю його ще на тиждень, але вже тяжкими, ось такими тяжкими плитками. Ось такими тяжкими. І маю надію, от, що він вернеться в своє положення. Так що, якщо його гарно пригрузити, він повинен всі вирівняти. Ось цей вирівнявся. Як ви бачили, минулого тижня він був аж такий скручений. Цього тижня він от як гарно сідає зі всіх сторін. Ось така ситуація. От маємо ще один, який теж був пригружений. Бачите, він був теж як лодка. Ну, як вам сказати, що тиждень часу пригружений, він, ну, більш-менш вернувся вже не хитається. Тобто гарно пригрузити, і він повертається в своє місце. Ось такий варіант. Тобто, якщо кришку ППУ скрутило, її реально вирівняти, тільки треба правильно пригрузити. Дякую за увагу.